Індикатори імпедансу та середньоквадратичного значення. Вимірювання імпедансу – це специфічний режим роботи приладу, в якому вимірюється опір під реєструючими електродами. Індикатор середньоквадратичного значення, він же RMS, працює в основному режимі і відображає відповідне значення амплітуди, усереднене за короткі проміжки часу. Що спільного у цих інструментах? Обидва дозволяють оцінити умови реєстрації. Перший дозволяє оцінити якість накладання електродів, достатність знежирення та змочування поверхонь шкіри та електроду для кращої провідності. На практиці це може забезпечити нам значно менше зашумлення. Є триколірна градація для спрощення, де значення менше за 20 кОм вважаються добрими. Тож прагнемо получити найменші з досяжних цифри для активного та референтного електродів. Покращуючи контакт того, де цифра більша, ми намагаємося получити близькі значення, вирівняти їх. Уникайте значної асиметрії. Якщо ж бачите погані значення в обох полях А та Р, слід звернути увагу на заземлюючий електрод. Другий інструмент RMS допомагає швидко оцінити можливість якісної реєстрації сигналу і за інших факторів впливу, окрім контакту. Наявність зовнішньої завади, напруження у піддослідного, що не дає чистої ізолінії спокою, вимірювання відбувається у режимі реального часу і навіть під час реєстрації. Тут застосовується двоколірна градація, поріг сприятливих, несприятливих умов може бути визначений за кожним типом проби свій, відповідно до характерної амплітуди корисного сигналу. На прикладі реєстрації сенсорного відгуку, особливо зниженого за амплітудою, це значить, що при RMS більше за 50 мікровольтів у нас низькі шанси зареєструвати його з достатнім співвідношенням сигнал-шум, і доцільно спробувати поліпшити умови реєстрації, перш ніж продовжувати повторну стимуляцію.